Доброго дня, дітки! Сьогодні до нас на заняття завітав хлопчик-еколог. Він маленький дослідник екологічного дослідницького центру. А хто знає, хто такий еколог? Еколог, дітки, подорожує світом і вивчає природу поверхні планети Земля. А хто знає, що за наука екологія? Вірно, екологія – наука про дбайливе ставлення до природи, до оточуючого середовища, до планети Земля. Хлопчик-еколог сьогодні запрошує нас до подорожі. Він пропонує поподорожувати по океанам і материкам. Згодні? Тож вирушаємо з вами в подорож. Погляньте, будь ласка, що це в мене? Як ви гадаєте? Знаєте, як він називається? Так, дітки, це глобус. А що таке глобус? Це макет нашої планети Земля. Зменшена її частинка. А погляньте, будь ласка, який колір переважає на глобусі? Блакитний. А як ви гадаєте, що значить блакитний колір на глобусі чи на нашій поверхні Земля? Так, дітки, це вода або світовий океан. До світового океану, дітки, погляньте, будь ласка, сюди, входять 5 океанів, такі як Атлантичний, Північно-льодовитий, Індійський, Тихий і ще, дітки, є Південний океан. А всі ці океани разом входять до Світового океану. Діти, а якщо ми поглянемо на глобус, то ми можемо сказати, на яку геометричну фігуру він схожий? На кулю. Так, а якщо ми наш глобус розвернемо, ми утворимо площинне його зображення. Ось погляньте, це світова карта ілі площинне зображення нашої планети Земля. А скажіть, будь ласка, а який колір іще на карті переважає, крім блакитного? Так, жовтий. Дітки, жовтий колір – це суходіл. Ілі ще називають континенти, материки. На нашій, дітки, планеті Земля 6 материків або континентів, таких як Євроазія, Африка, Австралія, Північна Америка, Південна Америка і Антарктида.
Запам'ятали? Дякуємо тобі, наш маленький дослідничок, хлопчик-еколог, за те, що ти сьогодні познайомив нас з океанами і материками. Дітки, а ви запам'ятали, скільки всього океанів? Вірно, 5. Давайте ще раз пригадаємо, який це. Атлантичний, Північно-льодовитий, Індійський, Тихий і Південний. А скільки материків або континентів? Запам'ятали? 6. Це Північна Америка, Південна Америка, Африка, Євроазія, ось такий великий материк, Австралія і Антарктида. Ось наш хлопчик-дослідник, він дуже-дуже любить подорожувати і вивчати, яка ж рослинність, тваринний світ на ось частинах, на таких континентах або материках. А як ви гадаєте, що значить континенти, материки? Що це? Що знаходиться на цих частинах? Це суходіл, вірно, дітки, на яких, де знаходяться наші міста, села. Там також можуть бути і ліси, гори, тундри. Запам'ятали? Дякуємо тобі, наш маленький дослідничок. Ми з тобою наступного разу теж будемо продовжувати подорож по нашим континентам. А зараз давай попрощаємося з нашими маленькими теж дослідниками. Вони будуть чекати на нашу зустріч наступного разу. До побачення!